Всім привіт! Сьогодні я до вас своїми пустими баночками січня і вже частини лютого. Почнемо із мого повного абсолютного фаворита маска для волосся Брилів. Номеру саме ця серія, я беру її, не знаю <laughs> вже яку банку. Тут цілий літр, вона дуже густа, дуже добре зволожує волосся. Вистачає мені на рік, тому що паралельно користуюсь іншими масками. Зараз деякий час покористуюся іншими, щоб волосся не привикало, і знову куплю, надовго вистачає, за свою ціну одна з найкращих. Не ідеальний гель для душу, але дуже бюджетний, приємно пах, але консистенція така була специфічна, але якщо вона в бюджеті, має місце бути. По-моєму, брала або в Єві, або у Просторі. Літом неймовірно мені подобалась маска для лиця Freeman, саме оця зволожуюча гелева. Ставимо в холодильник і після спорту, після жари дуже добре вирівнювала тон шкіри і трошечки зволожувала. Є смисл повторити, 175 мл виходить саме бюджетна ціна. Закінчились в мене два шампуні. Один ось такий від падіння волосся від Garnier з касторовим маслом і миндалем. На цей раз він мені не підійшов, визивав трошки лупу. Тому, я там масла змивала, через раз ним користувалась, то більш-менш допользувалась, але більше брати не буду. І так само нічого не визивав, але <laughs> крім жирності волосся зразу після миття, Garnier Fructis дуже-дуже жирнить волосся. У мене подруга взяла точно такий, в неї та сама проблема. На другий день грязне волосся. Тому оцей шампунь теж не можу порекомендувати. Хоча масло для кінчиків волосся і маска для волосся цієї самої серії в оранжевій упаковці просто неймовірно класні. А шампунь занадто сильний. Постійно беру, дуже бюджетно виходить. Dolce Vero крем-мило для рук. Ось така запаска по акціям, ну, там 25-30 гривень півлітра, переливаєте в своє мило, приємно пахне, консистенція буває по-різному, від партії до партії. Є дуже приємна, а є така трошечки більш рідка. Але за свою ціну просто вау. Закінчилось декілька упаковок ще одного мого фаворита. Постійно беру, вам показую найкращі смужки для носа. Це Greenway, ось такі зелені. Досить непогано очищують чорні точки, забиті пори. Рекомендую, спробуйте, коштує по акціям взагалі 21-22 гривні. Тут в упаковці 3 штучки. Це за смужки взагалі дуже бюджетно, бо в основному їх продають по одну. І дійсно досить непогано, як смужки, якщо ви любите смужки, працюють.
Дуже люблю ось ці капсули Балеа для обличчя. Бачу від них результат, але мій фаворит ось ці. У них така гелева консистенція, вам десь в влозі показувала. Буду про них знімати окреме відео, тому що дуже добре працюють на обличчі. Якщо ви десь бачите ці капсулки, спробуйте, особливо ці голубі, просто вау, вау і вау. Мій ще один фаворит, який я буду повторювати, це українська компанія Image Лабораторія. Фітокомплекс проти випадіння волосся з корою дуба і червоним перцем. Дійсно, волосся перестає випадати, набагато швидше росте. Знову спробувала, знову спрацювало, беру ще, хочу просто зараз цей рік відростити волосся. Дуже-дуже рекомендую, можна купити в інтернеті. Так, офлайн, я не знаю, у нас, по крайній мірі, по-моєму, нема магазинів. Ось такі патчі були непогані, Преті, але цієї компанії ця же ціна і з агавою найкращі патчі, які я колись пробувала. Якщо брати з агавою патчі, не потрібен навіть консилер. З холодильника виймаємо, ранку наносимо під очі, і шкіра під очима, синяки під очима повністю уходять. Тому з агавою буду повторяти, ці так сильно порекомендувати не можу. Мені не підійшли після цих з агавою від Преті, вони гірші. Дуже мені сподобалась сиворотка від Elizavecca з гіалуроновою кислотою, з піпеткою, дуже добре зволожувала шкіру, працює дуже добре. Якщо бачите по акції, спробуйте. Саме для зволоження шкіри супер, і в мене в подруги жирна шкіра, їй теж для зволоження шкіри ідеально підходить, надовго вистачає. І останній продукт декоративної косметики <laughs> вже так дуже погано виглядає. Дуже хороша пудра від Catrice, All Matte, надовго вистачило, 10-й відтінок, в мене вже така дуже потрьопана, як ви бачите, я повністю її використала, ідеально матувала шкіру. От одна з найкращих бюджетних пудр. Ось так небагато в мене було пустих баночок. Якщо вам сподобалось відео, з вас пальчик вверх, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.